двадцять першого січня близько двадцять першої до поліції Кременчука надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що в Крюківському районі чоловік спричинив жінці тілесні ушкодження. У повідомленні також зазначалося, що нападник, ймовірно, має при собі зброю.
У ході першочергових слідчих та оперативних заходів поліцейські відділення поліції один встановили, що до спричинення тілесних ушкоджень жінці, а також коли вже на місце події прибули медики, він спричинив тілесних ушкоджень також фельдшеру швидкої, незначних тілесних ушкоджень. Чоловік вів себе агресивно та по відношенню присутніх навколо. Коли проводились першочергові слідчі дії, виявили у нього також пістолет в розібраному стані та наркотичні речовини, які наразі направлені на експертне дослідження для встановлення як походження та подальшого притягнення особи до юридичної відповідальності.
За незаконне володіння зброєю, наркотиками та нанесення побоїв жінці та фельдшеру житель Полтавщини може сісти за грати на сім років.